І справді, говорити ми будемо про курс євро. Пам'ятаєте цей мем, коли в українці є три фінансових стани: коли немає грошей, коли позичає в кума і коли міняє долари. Так от, виявляється, українці цього року мають інший тренд. Ми вже міняємо євро. Але цього року європейська валюта виконує просто неймовірні кульбіти. Навесні шалено зростав, в липні падав, зараз знову пішов вгору. Коротше.
Коротше, непонятно, що там відбувається з європейською валютою і чи варто переводити на неї заощадження. От всі відповіді далі в сюжеті.
Звідки в нас заощадження?
49 гривень 13 копійок 1 липня, 47,41 1 серпня. Ще через 5 днів вже понад 48. Крива на графіках курса євро нагадує атракціон «Американські гірки». У фінансистів від таких гойдалок паморочиться в голові. Але пересічні громадяни на це майже не реагують. Вже звикли.
Є євро поміняв, нема євро — не міняю.
А у нас же все не визначено, у нас нічого не можна планувати.
Нема за що міняти на долари і євро. Треба якось виживати за гривні.
Офіційний курс євро станом на 6 серпня НБУ визначив на рівні 48 гривень 9 копійок. Але у комерційних банках європейську валюту продають дорожче. У середньому по 48,50, приймають по 47,80. Навесні євро ріс не лише в Україні, а й в усьому світі. Це було наслідком послаблення долара, який дуже постраждав через митні війни, розв'язані Трампом. Але згодом у Європи Трамп цю війну виграв. На європейські товари, які йдуть до США, наклали мито 15%. А ще Європа погодилась купити у США впродовж наступних 4 років нафту, скраплений газ і ядерні технології на 750 мільярдів доларів. Це була дуже вигідна угода для США і не зовсім вигідна для Європи. Тому долар укріпився, а євро, навпаки, пішов вниз.
Йде відкат от в цьому курсі євро по відношенню до долара. І вже зараз, на сьогоднішній день, за 1 євро дають трохи більше, ніж 1 долар і 15 центів.
У травні в НБУ задумались над тим, щоб перейти у розрахунках з іноземними партнерами на євро. Але йшлося про те, що це буде тривалий процес, який закінчиться не раніше 28-го року. Тож зараз головною резервною валютою в Україні залишається долар. Та й люди тримають заощадження переважно в цій валюті.
Заздалегідь долари на гривню.
Я взагалі більше користуюся доларами, ніж євро. Євро трохи є, але це, ну, не така ходова валюта в моїй родині, так сказати.
На ціни в магазинах зниження курсу євро не вплине. На доходи компаній, які експортують свою продукцію за кордон, переважно теж.
На наших основних ринках, де ми з вами торгуємо, ми торгуємо за долар.
Основний зерновий ринок, де ми з вами торгуємо, це Південно-Східна Азія, це Китай, це Північ Африки, це Близький Схід, це долар.
А от ціни на автомобільне паливо можуть навіть піти вниз. Бо, по-перше, купують його в Європі, а по-друге, акциз на дизель та бензин розраховується саме в євро.
Акцизний збір – це десь там порядка 20, мабуть, 25% від ціни. Але знову-таки не можу сказати, що цей вплив він дуже великий, оскільки тільки одна складова і не саме велика номінується саме у євро.
Що буде з курсом євро далі, експерти прогнозувати не беруться. Він залежить від того, як розвиватимуться стосунки між ЄС та США. А за президентства Трампа передбачити це неможливо.